Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную десять запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали!
Виберіть правильну відповідь. Який найменший океан на Землі? Індійський океан, Північно-Льодовитий океан, Тихий океан, Атлантичний океан. Правильна відповідь – Північно-Льодовитий океан. Через що, на думку вчених, вимерли динозаври? Виверження вулкана, падіння астероїда, льодовиковий період, епідемія. Основна причина вимирання динозаврів, на думку вчених, падіння величезного астероїда на Землю.
За яке місто боролася Жанна д'Арк? Ліон, Орлеан, Неаполь, Нант. Орлеан. Жанна д'Арк зі своїм військом боролася за Орлеан. Вона за чотири дні розгромила англійську армію і на честь перемоги здобула прізвисько Орлеанська діва. Прапор якої країни має прямокутну форму? Японія, Ватикан, Непал, Монако. Непал. Єдиний нині державний прапор непрямокутної форми – прапор Непалу.
В якій області України розташована найдовша дамба? Запорізька, Черкаська, Дніпропетровська, Полтавська. Найдовша дамба в Україні знаходиться в Черкаській області. Яке стихійне лихо вимірюється за шкалою Ріхтера? Торнадо, землетруси, повені, ураган. Землетруси. Шкала Ріхтера вимірює силу землетрусів.
Яка тварина не може померти від старості? Корал, медуза, звичайна перлинниця, трубчасті хробаки.
Медуза – абсолютний рекордсмен за тривалістю життя серед усіх живих істот. Своєю смертю медузи просто не вмирають, вони безсмертні. Що означає в перекладі з французької назва тістечка безе? Ніжність, поцілунок, легкість, сніжинка. Поцілунок у перекладі з французької мови означає поцілунок.
Яка із цих кислот є вітаміном? Молочна, янтарна, нікотинова, яблучна. Нікотинова кислота бере участь у багатьох окислювально-відновних реакціях, утворенні ферментів та обміні ліпідів та вуглеводів у живих клітинах.
Яка ширина гімнастичного бревна? десять сантиметрів, тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять. Ширина робочої поверхні гімнастичного бревна десять сантиметрів.